Всім доброго ранку. У нас, ну, у нас, в мене, в Астані. У нас зараз іде затримка десь в півтора дня по цим, по влогам. Плюс я трохи не писав ось пару днів влоги теж. Ой. Я їбав ті EcoFlow, я їбав розетку нахуй. Я дуже рідко що на розетці замовляв. І тепер я не буду там взагалі замовляти. А EcoFlow, яку ми чекали всім селом нахуй дуже сильно, щоб врятувати котел, виявилась бракована. Кому цікаво, загугліть а, статистику браку по новим цим, по новим EcoFlow. Ви здивуєтеся, статистика буде дуже мізерною, а коли ви загуглите ще і а, саме проблему із зарядкою, то ви взагалі охуєєте від відсотка а, браку. Ну, типу, практично відсутності. Ой, але, але в мене, да, в мене, в мене вийшов бракований товар. У мене по цьому багато думок стосовно того, що мені а, надіслали і що я отримав. І про це ми обов'язково з вами поговоримо. Але про то ми будемо з вами говорити окремо. Ой, може на окремому каналі я десь випущу, може на цьому випущу, я хуй його зна. Але це буде пізніше. Ой, коли то все дійде до логічного завершення. Скажімо так, мозги мені проїбали з цією EcoFlow дуже знатно. І на силу я добився того, щоб у мене прийняли повернення згідно законодавства і повернули мені гроші за неї. Бо я не планую. Ну куди ти лізеш, Рокі? Ну йобаний ти піздюк нахуй. Бо я не хочу, не планую співпрацювати надалі з розеткою. І нахуй воно мені надо. Я лучше де-інде закажу. По ітогу, котел все ще працює на моїй старій станції. Сама вдала покупка, я вам отвечаю, за последні п'ять год, їбать, за цей період війни, це тупо сама вдала, їбать, покупка. Я її купив на той час за одинадцять тисяч, вона в мене на шістсот ватт, потужні, ну, ватт годин. І вона по сій день служить, їбать, просто великолепно, нахуй. Знав би тоді, їбать, де впаду, їбать, брав би а, більше цю Ємність. Але, на жаль, їх більше немає в наявності. Ну, типу, десь, може, з Китаю можна її замовити, бо це суто китайська станція, Анвомі називається. Але отак от, якщо у нас шукати, то... Ну, хіба в якихось рандом магазинах теж. Типу, там десь на промі, але я не хочу. Мені хватило все. Але от ця станція, вона, бля, просто рятує. Ну, це я ж кажу, єдиний мінус, що просто вона довго заряджається. Якби вона швидко ще й заряджалась, то взагалі була б імба. Ну, якби вона швидко заряджалась, вона б скільки не коштувала. Так що да. Ну, а зараз Джакері на п'ятсот вісімдесят ват годин коштує двадцять дві тисячі. І це саме найближче, що можна купити. Ну, типу, ціна. EcoFlow я не знаю, чи я хочу. Після цього experience а я так і не прочувствував оцього кайфа, коли в тебе станція за годину заряджається. <laughs> Просто, блядь, не судилося нахуй. Але та й таке. У нас Джек Деніелс залетів на тест. <laughs> Попробуємо. Ніколи не куштував віскі. Думаю, що мені не сподобається, чесно кажучи. Ну, а там подивимось. Але думаю, що ні. О, то жінка на днюху ходила та виграла. Там ще якусь ромколу вона привезе, бо вона вчора завтикала її взяти. Не привезла. Ну, я думаю, що ромкола мені теж не сподобається. Хуйта єбана. Але, але, <laughs> коротше, так мені попоїбали мізки, що... А, а дружини не було. Дружина ж була на днюхі там і, типу, дома не ночувала. І з цим EcoFlow мені ви... Ну, коротше, щоб ви так вкратце розуміли, все дійшло до того, що, їбать, я наймав адвоката і нотаріуса. Типу, адвокат мені склав звернення, а нотаріус нотаріально завірив переписку. Прикиньте. <laughs> І, коротше, на почві цього всього, їбать, пішов я в місцевий магазинчик наш, в ларьок, влог якого ви вже дивилися, бачили, спостерігали, і взяв я там собі джин. <laughs> Джин Козацька Рада. Той самий нахуй. Той самий. Ну бо нема нічого. Бля, я взагалі здивований, що тут був якийсь джин. Вона мені каже, є, Козацька Рада. Такий, ах, блядь, та це ж доля моя. Взяв його ото. Трошки. Три коктейліка розпив. Да, і все. Але сама суть. <laughs> То пізда. нуль сім, двісті шістдесят гривень. В ларькові. Нормально. Під оце ось мохіто. Оце от лучше любого тоніка. Іменно оце мохіто. Воно гірке, воно не солодке, воно ахуєнне. Так що запакував я EcoFlow. В п'ятницю віддам. І буду чекати повернення грошей. Та буду брати щось друге. Хуй зна, що брати. На мономаркеті тупо пусто. В комфі все під замовлення, їбать. І виходить, у великих е, маркетплейсів, у великих дистриб'юторів ти ніхуя не можеш купити. Це піздець. Мені вже тоді проще заказати, блядь, зі Словаччини. Жінка ще й досі Dyson не опробувала. Я думаю, ви теж вже мали б подивитися цей влог. Розпаковочку. Бо тупо що світла ж немає. Він один і три тяне, то, типу, через станцію ти його не запустиш ніяк. Так що. Навіть Dyson ще не пробували, блядь, лежить в шкафу. Так що то таке. Все. Чао.